Громадський простір, дружній до дітей. В Івано-Франківську презентували архітектурні проекти фахівців із різних країн. Вони мають на меті створення у місті середовища, комфортного для малюків. Почалося все з ініціативи мам Прикарпаття, котрі пропонували встановити на площі Міцкевича ігровий майданчик. Згодом ідея переросла у міжнародний конкурс, яким зацікавилися команди з цілого світу.
Більшість зрозуміло, що ми хочемо тут замість Міцкевича поставити гойдалку чи гірку. Але насправді ми хотіли не те, що десь багато хто розумів. І от, власне, сьогодні ви можете побачити на цих стендах, власне, те, чого ми хотіли. Ми хотіли якісний громадський простір, який був би дружнім до дітей.
Надійшло проєктів 80 з 28 країн світу. Україна десь отримала десь третина проєктів з України, решта переважно Китай, Тайвань, Штати, Європа, ну ось так, от навіть є з Африки проекти.
Перемогу у конкурсі здобула команда з Китаю. Щоправда, приїхати фіналісти не змогли. Однак їхня робота, запевняють фахівці, то ціла стратегія розвитку дитячого простору у місті.
Планшети – це є тільки аналіз ситуації, це є тільки аналітична робота. І третій планшетик – це є вже спроба втілити. Ця робота є на привокзальній, можна було б пропрацювати дуже таку глобальну урбаністичну річ, зв'язавши вокзал залізничний, зв'язавши вокзал міжнародний, який ми плануємо в генплані, підземними, надземними переходами, з підземними паркінгами. І тоді в кінцевому результаті і ця ідея може бути втілена.
На церемонію нагородження прибула команда з Рівного, яка посіла друге місце. Їхній проект передбачає облаштування площі Міцкевича. При цьому автори подбали не лише про дітей, а й про дорослих та спроектували середовище, де буде зручно всім.
Я це бачила, ніби ось бруківка, місцевий простір, і щось таке живе просто виринає з-під бруківки, там і такі газоном покриті горбики, і також такої самої форми дитячі такі конструкції для ігор.
Діти, вони в основному граються на майданчиках вдень або вранці, а ввечері, наприклад, дитячі майданчики не використовуються. І ми звертали на це увагу, тому ми вирішили ще задіяти цей простір ввечері, коли гуляє молодь, дорослі люди відпочивають ввечері, не тільки діти. І тому з'явилися ці ліхтарики.
Призовий фонд для переможців сформували небайдужі меценати. А от для втілення проєктів, кажуть ініціатори конкурсу, залучатимуть бюджетні, грантові та спонсорські кошти. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.